Вже кілька років мешканці малосімейки шукають захисту та правди. Цього разу знов прийшли до суду вже на друге засідання. Сподіваються почути вирок на свою користь.
Щоб судді, які зараз будуть засідати і приймати якусь ухвалу, прийняли рішення на користь територіальної громади, щоб захистити їхні житлові права. Тому будемо надіятися на те, що все-таки, оскільки люди знову ж сьогодні прийшли на судове засідання, зважимо на те, що судді мають прийняти на їхню користь відповідне рішення і ухвалу.
Новий власник відмовився передати будинок у комунальну власність міста і хоче повернути його через суд. Однак, скаржаться люди, у будинку роками власники нічого не робили.
Власник є, а утримувати будинок немає кому. Тобто за будинок ми утримуємо за власні кошти. Мешканці будинку приблизно, яка має бути кварплата в ЖЕК, так як би мовити, збираються самі і самостійно утримують цей будинок. В ту вартість входить ремонт даху, входить ремонт повністю підвального приміщення, ми вже його підлагодили все під ноль, ремонт, косметичний ремонт взагалі будинку з першого по дев'ятий поверх.
Про свою біду та проблеми будинку люди вже говорять відкрито. Кажуть, ніде навіть довідки взяти на отримання соціальних виплат.
Ми за наш будинок уже воюємо до 3 років. Всі все знають. Міська рада і прокуратура, де ми тільки не були, всі знають за наш будинок, нам ніхто не може допомогти. Депутат Нестерук Олександр Петрович з нами оці 2,5 чи 3 роки. Оце він один, більш нікому до нас діла немає. Як нам далі жити? Квартири є не приватизовані. Нас буквально нас шантажують, нас звідти вигонять. От. І що ще? Справок ніде взяти не можна, не на субсидію. Дітки народжуються. Мамочки шукають, де взяти справочку, щоб отримати декретні гроші. Де взяти?
Після другого засідання суд вирішив залишити попереднє рішення у силі, тобто передати будинок у комунальну власність міста. Та це, бідкаються мешканці, певно, ще не кінець історії, тому радіти ще рано. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.